Військовослужбовці, військовослужбовиці, добровольці і жінки-добровольці, що робити в разі, коли отримали поранення? Куди звертатися в першу чергу, які документи треба зібрати, і до кого ці документи нести для того, аби в подальшому отримати і компенсацію, і реабілітацію належну?
Це все визначається керівними документами самих військових частин, тобто під час виконання завдань, якщо щось стається, командир, безпосередній командир повідомляє вищого командира про ту чи іншу там нештатну ситуацію, поранення, каліцтво, загибель людини, і відповідно включається там медична служба, яка повинна або констатувати факт загибелі, або надати первинну там домедичну допомогу, медичну допомогу, доправити до найближчого шпиталю для того, щоб стабілізувати стан і вже надати вже фахове або оперативне втручання, або якісне лікування. Під час цієї всієї процедури оформляється ряд документів, лікарі чітко знають, які довідки мають бути, якого зразку, і відповідно це є підставою для отримання в подальшому компенсації, проведення військово-лікарських комісій, тому що коли військовослужбовець отримує травму, він проходить лікування, потім проходить реабілітаційний період, і після закінчення реабілітаційного періоду проводиться військово-лікарська комісія, щоб зрозуміти, чи лікування і реабілітація дали можливість відновити людині стан здоров'я для того, щоб в подальшому продовжити свою службу, чи людина стає обмежено придатною і не може або взагалі не може проходити далі службу в Збройних силах України або в секторі безпеки і оборони.
Наскільки довгий той процес від моменту поранення до отримання компенсації? Чи є якісь проблеми, на які ви зауважуєте часто органів державної влади?
Тут не стільки органів державної влади, як військових частин, і ми повертаємося до відповідних службових розслідувань, отримання довідок, в яких обставинах людина отримала ту чи іншу травму, чи це була бойова, чи це була не бойова травма, тобто побутова. Тому що також вони бувають, мають різний характер, і для того, щоб була соціальна справедливість, відповідно, має бути службове розслідування. Тому іноді зволікання є, якщо, я ж повторюсь, якщо військова частина воює і документообіг ускладнений, тому що всі підрозділи перебувають там на різних напрямках, відповідно, там це має свої наслідки. По довідках, то це також індивідуально від того, як військова частина, як строєва працює, ну, людський фактор. Іноді бувають якісь недопрацювання тих чи інших посадових осіб. Тому розбираємося, намагаємося як можна швидше вирішити це питання.
Грошей держава вистачає на ці компенсації?
Держава знаходить гроші на ці компенсації. Досить тяжко. Ми всі розуміємо, що країна воююча, що Соціально-економічна сфера в досить скрутному становищі, але намагаємося знаходити ці кошти і на ці всі виплати, і одноразово, і за інвалідністю, і за загибеллю, тому що, ну, це людське життя і це найдороговартісніше для держави. Особливо це життя захисників, які, не шкодуючи свого життя і здоров'я, пішли захищати територіальну цілісність та незалежність нашої країни.
Хочу побажати вам.